Сьогодні в нас тринадцятий день. Під'єдналися дніпровці чи Дніпропірців. Дніпропер... Дніпровці вже, дніпровці. <laughs> Ось, Ігор. Зараз будемо їхати. День тринадцятий. Стартуємо. Старт дає майстер спорту міжнародного класу з велоспорту Ігор Мітянін. Поїхали.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Всім привіт! тринадцятий етап. Дніпро-Кременчук. Їдемо по дамбі. Пролісній. Це на лівому, по лівому їдемо вздовж лівого берега Дніпра. Нікого нема, ні машин, ні людей, ні зв'язку. Є тільки ми з Андрієм. Пропоную запитати, вже пройшло декілька днів зі мною. Як він там? Давай запитаємо його.
Скажи, як ти себе почуваєш? Вже пройшло декілька днів зі мною.
Почуваю.
Ти мене витримуєш?
Почуваюсь чудово. Витримую. Легко. Готовий ще витримувати. До кінця. Треба повезло до нас.
Ну, раз витримуєш, то я думаю, що витримаєш і далі.
Витримаю, витримаю. Аби ти витримав.
Дякую за увагу. Дуже хочеться пірнути в ту воду, як колись в Новій Каховці на Дніпрі, в озерах там була така природа, заповідник, там такі рослини. Ми знали місця, де мешкають черепахи, де багато лілій, яка там чиста вода була. Але все це орки зруйнували. На жаль. Лишились тільки спогади. Да, я би зараз пірнув сюди. Ось уж коли позаздриш триатлітам. Вони хоч плавати можуть, а велосипедисти ні.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.